Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Я в магазині Sinsay. І тут уже в нас повним ходом весняно-літня колекція. Спідниця плісе. Спідниця 399 гривень. Так, тут ось такий рожевий блейзер. Підкладка із 100% котону. І тут котон, я думаю. Принаймні на дотик. 599. Є ось такі шорти, дивіться. Так, шорти Pairback. Pairback, хто в курсі. Моделька так називається, 38 це розмір і ціна 399 гривень. Такий блідий, блідорожевий відтінок бавовни, деніму. Дуже-дуже м'якенькі. На дотик класні. Городський образ, міський лук, але щось мені не подобається. Вони ламають ці шорти. Що це таке за... Тут якийсь круг, якийсь бублик організувався. Отак класно. Біле, блідорожеве і плетена сумочка. От все мені подобається. Отут вже йде якісь тут ті проблеми. І навіть не тому, що в мене там є якийсь живіт, я його вже втягла до неможливості, але ж ось тут що це? Що це таке? Щось стирчить. Або ж вони мають бути довші, ці шорти. Мені не подобається. Чесно кажучи, не знаю. Кажіть ви, чи носили б ви ось такий? В цілому непогано. По співвідношенню відтіночків дуже добре. Замість взуття сюди підійдуть, я думаю, білі все-таки кросівки, білі снікерси, біле взуття сюди підійде, не ці босоніжки. Ці босоніжки зараз приміряю із цією сукнею. В цілому непогано. Ну, шорти. Отут проблема, коли будете приміряти, звертайте увагу на ось цю ось ширинку, чи як це називається, як вона себе буде поводити. Чомусь вона випирає вперед. І тут теж шорти не дуже. Якби вони були, знаєте, дещо довші і з бортиками такими, з манжетами, було б краще. А так, як підстрелений трохи. Так, ось такий джемперок, вкорочений рукав. Позаду три таких милі гудзики. Дивіться, це 70-ті. От вам, будь ласка. 279 гривень, де ще один рукав. Але гарно, із шортиками. І зверху блейзер.
Одна із улюблених сумочок Джейн Біркін. Це саме ось така плетена сумочка, сумка-відро. 549 гривень. Ну, справа в якості я навіть не знаю. Мені здається, що це натуральний продукт, <laughs> натуральний матеріал і, в принципі, не бачу нічого такого. Ну, єдине, що підкладка не дуже симпатична. Видно, що це підкладка, це дешевий поліестер. Верх непоганий, підкладка мені не подобається. Отака ручка, така ж, як і корзинка. І теж плетена, але вже ось такої іншої форми, дивіться. І ця оригінальніша навіть. На ось таких мотузочках затягується. І є довга ручка через плече. Ціна 499 гривень на літо. Будь ласка, до рожевого дуже, дуже імпонує. Ось так виглядає вітрина вся. Стенд, можна так сказати, з весняною колекцією. Як вам така сукня? Сукня із запахом. В руках, не знаю, що можна глянути склад тканини. Ось ціна 549. Рукавчики. Ну, така сукня міді. На весну, хто любить сукні. Так, друзі, лісна фея, лісова фея вийшла до вас в ранковий час. Як вам такий варіант сукні? Дуже легенька, жата тканина. Тут ось такий виріз і вірьовочка йде. Ну, розмір М-ка. Я думаю, що якраз на мене класна довжина ось така, максі. З босоніжками з цими непогано. Хто любить сукні, будь ласка. Дуже прикольно. Легка сукня на літо. Сумочка. Там такий піджак. Все рожеве. Для сміливих, знову ж таки. Я б так не вдяглась. Ну, тобто, не люблю до себе привертати увагу за 3 кілометри, якщо чесно. Ось такий рожевий аутфіт. Дуже легенька, в ній буде не жарко. Однозначно. До складу тканини сукні входять 85% віскоза і 15% поліамід. І ціна, розмір М, ціна 549. Угу. Така суконька. Так, це ось такі блузи, блакитний денім. І ціна 399 гривень. Дуже така легенька. Внизу підв'язується, знову ж таки, це, мабуть, що 70-ті, 80-ті, 80-ті. І шорти, дивіться, так само. Такі ж, як і рожеві, але це вже в білому.
Моделька, як я вже говорила, називається ось так, дивіться. Paperback, господі, paperback. Я неправильно прочитала. Ось такі є сукні, квітковий принт. 499. Такий дуже-дуже якийсь дешевий матеріал, тканина, точніше. Ну, не знаю. І гудзики, дивіться, як пришиті. Одна скоро відпаде, ну, то можна прив'язати, пришити, але все одно вони дуже дешево виглядають. Як і сама, власне, сукня не подобається. 499. По взуттю є ось такі босоніжки. Це 40-й, ого, довжелезні. Мабуть, що йдуть розмір в розмір. Із екозамші. 599 гривень. І ось ці достатньо симпатичні, дивіться, на літо. Із шортами, з цими ж, да, білими. Такі квіточки по них рожеві. Є ось така штуковина, яка буде тримати нібито ногу всередині. 38-й у мене в руках. Скільки вони коштують? 400. 400 гривень. Виглядають ніби дитячі. Так, що тут робить чорна спідниця на зиму? <laughs> Серед літньої колекції, не знаю. Ще не встигли поміняти. Так, спідниця 399. Ось такі куртки. Джинсовки я не бачила їх раніше. Новинка, думаю, на кнопках. Такі великі кишені. Оверсайз моделька. Хочу побачити все-таки ціну. 600 гривень. Ну, нова куртка для нової, не секонд, дивіться, класний. Денім дуже такий якісний, на вигляд. Ну і на дотик, в принципі, такий цупкий. Ну, є такий несильний запах, але є хлорки. Кому не подобається, можна, в принципі, і не брати таке. А це що? Блузочка в таких квіточках. А ще з 70-х у нас є ось такі блузи, плетені крючком. От зараз вони популярні. 499 гривень. З чим її носить? Дивіться, вдягаєте шорти. Ось такі шорти paper bag. Вдягаєте ось цю плетіночку. І сумка плетена. Ну, здається, прикольно буде.
Непогано. І якісь босоніжки легенькі такі. Можна балетки. Балетки, до речі, сюди дуже підійдуть. Балетки якісь бежеві, наприклад, да, до сумочки. От вам лук на весну. Або ж балетки і оцей блейзер, ці шорти. Буде дуже гарно. Посередині можна вдягти просто білу майку. Новинка, нова колекція на літо. Дивіться, які красиві сорочки. І увага, вони повністю просвічуються. Дуже класно. Мені буде не жарко і не парко за рахунок вибитих цих квітів. Ціна 549. Гарно. Можна вже сміливо вдягати ось цю сорочку з блакитними джинсами. Дуже красивий, до речі, блакитний денім. Це джинси-джогери. 599.
Так, друзі, сінсей примірка. Дивіться, ось такий лук. Можна вже весна-літо. Штани в розмірі М. Коротше, ні, не все в розмірі М. Штани М. Сорочка, хтось запитував про неї, дуже комфортно в ній. Вона прохолодна, вона просвічується. Ось ці дирочки, ви можете вдягати якусь білизну, не знаю, яку хочете під низ. Сорочка класна, вдалий крій і рукав, дивіться, в розмірі L, до речі. Я взяла розмір L на себе. Ось такий рукавчик, такі манжетики симпатичні. Дуже гарна сорочка. Звичайно, мені здається, краще було б, а може ні. Дивлячись, да, куди і що ви плануєте йти в цьому луці. Якщо це просто по вулиці, можна вдягти блакитні джинси. Ось, якщо це якась, не знаю, коктейльна зустріч, можете ось так вдягтися, як зараз я. Тут босоніжки, також сінсей, 39 розмір, еко-замша, штучна замша. Штани дуже класна довжина на мій зріст. Зріст у мене 165 сантиметрів. Ось така сумочка, можна сюди будь-яку, можна білу, можна бежеву, таку, типу, щось між бежевим та рожевим. Так, ось такий весняний прикид. Дуже зручні, до речі, босоніжки. Вони тут на зав'язках і квадратний йде каблучок.